п'ятнадцятого лютого у міській раді Чернівців змінили керівника департаменту інфраструктури та благоустрою. Новим керівником став Ігор Ніколенко, який очолював Чернівцітеплокомуненерго, а Григорій Прохоренко з директора перейшов на посаду першого заступника. Міський голова Клічук прокоментував, що керівника змінили, бо Ніколенко має більше досвіду та показав кращий результат серед керівників підприємств.
Оцінюємо то кожного менеджера і його кращу сторону, і гіршу сторону, тому ми прийняли рішення ну, з керівників комунального підприємства, який показав результат кращий, все-таки це перевести на департамент, який є одним з, ну, ну, з найважливіших структури міської ради. Тому вважаю, що Ніколенко Ігор ну, показав результат кращий, і тому я впевнений, що він покаже такий самий результат, будучи керівником де, де, департаменту.
Григорій Прохоренко був керівником, тепер він заступник, все ж таки це ну, пониження в посаді. Чи з чим не справився пан Григорій?
Ми просто його сфокусували на певних напрямках, і ми впевнені, що, що, що саме на, на вузькому напрямку він покаже результат краще. Я не хочу говорити, що він не справився, я просто скажу, що цей керівник новий, у нього потенціалу набагато більше і управлінського досвіду набагато більше, і тому це ми бачимо як перспективного топ-менеджера.